Вітаю, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами Кадрова кава і я її ведуча, шеф-редактор проєктів Кадровик крапка ю а Вікторія Ліпчанська. Сьогодні в нас буде питання не зовсім звичне. Не зовсім звичне воно, тому що ми мало приділяємо увагу такому виду роботодавців, як роботодавці фізичні особи-підприємці. Але ми цю ситуацію будемо поступово виправляти, тому що фізичні особи-підприємці, які є роботодавцями, вони також мають працівників і також мають дотримуватись прав та гарантій тих працівників, у яких вони працюють. Тому ми періодично публікуємо, але не так багато, ще раз скажу, будемо виправлятися з приводу контенту саме з акцентом для роботодавців фізичних осіб. А в принципі, законодавство та про працю, воно однаково для всіх роботодавців. Незалежно від форми організації підприємництва, незалежно від форми власності, законодавство є єдиним, ще раз повторюсь, єдиним для всіх. Але оскільки є особливості та оскільки є ось таке сприйняття роботодавцями ФОПами, фізичними особами підприємства, підприємцями, особливості сприйняття їх діяльності, ну ми ж ФОПи, ми ж маленькі, нам же ж щось там спростили. Щось там спростили, це не означає, що для вас, роботодавці ФОП, скасовані певні норми законодавства про працю. І сьогодні в нас доволі таке собі буде дивне питання. Зараз поясню, чому дивне. Тому що його, певно, треба було перефразувати. Але ми його даємо спочатку так, як запитав сам роботодавець ФОП. І так, саме запитання. Чи може, чи буде порушенням, якщо ФОП прийме на роботу за трудовою книжкою працівника, який також є ФОПом і близьким родичем? Е, ось таке запитання. Воно реальне, його поставив реальний е, ФОП-роботодавець, але, ну, напевно, я б його перефразувала. Да, не просто чи буде, чи буде порушенням, якщо прийме, а що буде, якщо не прийме, якщо не укладе трудові відносини. Чомусь. Знов-таки, в колі роботодавців ФОПів, а також їх родичів, є така думка, що з родичами можна не укладати трудові відносини. Ну, я не знаю, звідки, <laughs> точніше знаю, але не розумію, чому його досі е, неправильно застосовують. Да, ось той, той вислів, е, то те правове становище, яке було колись. Да? І це правове становище стосується такої фрази «сімейний підряд».
Сімейний підряд, да, колись мав місце бути, але сімейний підряд – це трішечки не та ситуація, яку ми маємо, коли у роботодавця ФОПа виконують роботи, які передбачені фактично за всіма ознаками, як трудові відносини, виконують їх родичі без оформлення. Ну тож моя дружина, хай вона трішечки попрацює. Тож моя теща, да, я їй взагалі нічого не винен. То моя мама, вона мені допомагає. Коли ми говоримо про здійснення підприємницької діяльності і виконання певних обов'язків не самим роботодавцем ФОП, це він здійснює підприємницьку діяльність, він працює сам на себе, він сам з собою не має оформлювати трудові відносини, бо він, да, ще раз, здійснює підприємницьку діяльність. А якщо йому на нього працюють хтось інший, неважливо, вони перебувають в родинних стосунках по крові, вони перебувають в родинних стосунках по шлюбу, вони не перебувають в офіційних стосунках, але є, да, там якісь інші стосунки, дуже близькі друзі, наприклад. Все це підпадає під ознаки трудових відносин. А якщо це трудові відносини, то ці трудові відносини навіть для роботодавця ФОП, навіть якщо це є його родичі, вони мають бути відповідно оформлені до статті двадцять першої Кодексу законів про працю України, а також статті двадцять четвертої Кодексу законів про працю України, да, тобто з дотриманням укладання правил трудового договору, з дотриманням повідомлення до податкової служби про прийняття такого працівника на роботу, ну і далі з усіма відповідними правами і гарантіями для такого працівника. Тобто, навіть якщо це близький родич, з ним треба укладати трудові відносини. Це вас стосується в тому числі, якщо ви є тим близьким родичем і на когось намагаєтесь попрацювати. Да, підмани мене в кав'ярні, поки я, як підприємець, піду там кудись у податкову, а ти мене, мене підміни, тут щось пороби. Отаке щось пороби при наявності перевірки буде фіксуватися як неоформлені трудові відносини, бо буде питання, ви хто? Та тут мій зять здійснює підприємницьку діяльність, а я йому допомагаю. Ні, ви тут не допомагаєте, ви тут працюєте. Якщо ви працюєте, ви маєте працювати на законних підставах. Де законні підстави? Відсутні. Тобто неоформлені трудові відносини. Допомогла зятьку, як мінімум, да, на попередження, а там в залежності від умов двісті шістдесят п'ятої статті, то може і на трішечки штрафу. Так ось, напевно, це запитання, воно з'явилося також не без підґрунтя. А знаєте, де було це підґрунтя цього запитання? Воно було, да, десь ми там чули, що близькі родичі підпорядковуватись один одному не можуть. Це друга стадія. Да, перша стадія – з родичами не треба укладати трудові відносини, друга стадія – а може не можеш, не можна підпорядковуватися близьким родичам. Та це ж роботодавець ФОП. Якщо ми подивимося на Кодекс законів про працю України, а саме статтю двадцять п'яту з позначкою один, то ми побачимо, що роботодавці можуть заборонити роботу в підпорядкуванні, в прямому підпорядкуванні близьких родичів. При цьому, да, в тій самій статті двадцять п'ять з позначкою один, частині другій зазначено, що для державних підприємств, установ, організацій така заборона встановлюється на рівні законодавства та нормативно-правових актів. Але ми говоримо про ФОПа. Ну, можете заборонити сам собі працювати в прямому підпорядкуванні з близькими родичами. Заборонили, тоді не беремо таких родичів собі на роботу. Ну і да, знаємо а, народну мудрість, що з близькими родичами краще не працювати. Да, мабуть, ця заборона звідси для ФОПів і випливає. Ну, жарти жартами, але заборони для ФОПа працювати з близькими родичами її просто немає. І це, звісно, не буде порушенням законодавства про працю, якщо ви так будете працювати, належно оформивши свої трудові відносини. Ну і ще один нюанс, який мене в цьому запитанні, знаєте, так трішечки сіпнув око. Це приймати на роботу за трудовою книжкою. А якщо без трудової книжки, то що робити? Не приймати на роботу. Так ось, да, ми приймаємо на роботу за основним місцем роботи і за сумісництвом. Наявність чи відсутність в цьому випадку трудової книжки має тільки, да, роль в вигляді бажання працівника внесення записів до трудової книжки. Якщо ми говоримо про прийняття на роботу, то тут в першу чергу відіграє роль укладання трудового договору, а не наявність ось цієї трудової книжки. І ще один момент. А у нас в запитання було, ну, щоб повністю наше запитання розглянути, була умова, що такий родич, з яким хоче ФОП укласти трудові відносини, він також є ФОПом, тобто здійснює підприємницьку діяльність. Він може здійснювати підприємницьку діяльність. І в таких випадках те, що він буде одночасно і працівником, і здійснювати підприємницьку діяльність, це дві прямі паралельні, два прямих паралельних стани. Вони не пересікаються, вони не суперечать один одному, і вони також можуть бути. ФОП собі там буде, як ФОП, той родич буде здійснювати свою підприємницьку діяльність у вільний від своєї основної роботи час, а в робочий час буде найманим працівником. Оскільки це приватна сфера бізнесу в сенсі організації фізичні особи-підприємці, то на них не діють ніякі обмеження з приводу антикорупційного законодавства, да, тобто такий працівник може здійснювати свою підприємницьку діяльність і буде одночасно працівником ФОП. Ніяких заборон фактично тут немає. Ось таке цікаве питання мені потрапило на око, готуючись до нашої кадрової кави. Воно, можна сказати, да, оскільки в нас різноманітна аудиторія на Фейсбуці, воно може стати в нагоді вам як працівникам і вам як тим особам, які здійснюють підприємницьку діяльність і мають право найму працівників. Тому, да, дотримуватися законодавства треба і одним, і е, другим, і ви про нього просто мати, маєте бути обізнаним. Вивчайте і ви, роботодавці ФОПи, законодавство про працю, а ми зустрінемося ще з вами на цьому тижні. Всім тихого і мирного дня!